Вправа тисяча сто сорок три. При яких натуральних значеннях х буде правильна подвійна нерівність? Ну що ж, стартуємо. Дивимося, що в нас в першому завданні. Отже, х дев'ятнадцятих більше за дві дев'ятнадцятих, але менше за чотири дев'ятнадцятих. Ну, якщо дроби так співвідносяться, а знаменники всюди однакові, це дев'ятнадцять, то тоді ця нерівність буде правильна, коли у нас х буде більше за два і менше за чотири. Так і записуємо. Отже, пишемо два буде менше за х, але х у нас буде менше за чотири. Ну і тоді, яке х у нас натуральне між два і чотири? Це три. три у нас більше за два, але менше за чотири. Пишемо тоді х дорівнює три. І ні. Ну що ж, з першим завданням розібрались, тепер переходимо до другого завдання. Отже, х сімнадцятих більше за сім сімнадцятих, але менше за одинадцять сімнадцятих. Ну, бачимо, знов знаменник у нас однаковий. Тоді цей, ця нерівність подвійна буде правильна, коли х у нас буде більше семи, і, але х буде менше одинадцяти. Так і записуємо. Отже, записуємо, х у нас буде більше семи, але менше за одинадцять. Ну і тоді ми можемо записати, що х буде дорівнювати, х дорівнює вісім, х тоді може дорівнювати дев'ять, далі х може дорівнювати десять, і це все. Тому що має бути менше одинадцяти. Все, ми перерахували всі ікси, всі натуральні ікси. Так, добре, ну а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. В першому завданні, які у нас натуральні ікси, це три. А в другому завданні це буде вісім, потім дев'ять і десять. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння дробів. На цьому вправу завершено.